Друзі, привіт! Хочу з вами поділитися дуже потужним відкриттям. Давайте пригадаємо історію, як Ісаак благословив Якова замість Ісава. Чому так сталося? Ісав був перворідний, і він мав отримати батьківське благословіння, а Яків повинен був стати слугою для свого брата старшого Ісава. Але по якійсь причині батько Ісаак благословив Якова замість Ісава. Причина була в тому, що Ісаак не бачив. Він погано бачив. Не погано бачив, а взагалі не бачив. І цим скористалася Ревека, яка більше любила свого меншого синочка Якова. І вона, підслухавши розмову Ісака з Ісавом, і вона якби підсунула Якова, вона сказала: візьмеш їжу, і батько тебе благословить, як Ісава. І тоді Яків заперечив, казав, так батько пізнає, що я не Ісав. І дивіться, як хитро поступає Ревека. Вона надягає на нього одяг його старшого брата Ісава і ще чіпляє йому на руку шерсть козла, оскільки в Ісава були дуже волохаті руки. І вона, вже знаючи батька, вона казала, він буде думати, що ти є Ісав. Так і сталося, коли Яків прийшов, він сказав, що він Ісав. І дуже цікаво, що батько дійсно спочатку засумнівався і каже, що голос, як в Якова, але запах одежі його, як мого старшого сина Ісава. І тоді він ще взяв, почав намацувати його руку і намацав шерсть козла, і сказав, це дійсно мій син Ісав, і благословив Якова замість Ісава. Друзі, яке значення, ви спитаєте, має ця історія для нас сьогодні? Я думаю, що пряме значення, пророче значення, друзі, це пророцтво для нас всіх. Що я маю на увазі? Точно так само, як Ісаак, коли благословляв Якова, він не бачив Якова, він своїм внутрішнім поглядом, оскільки його фізичні очі не бачили, і він бачив, що він благословляє свого старшого сина Ісава. Точно так само наш Отець Небесний не бачить нас, коли благословляє. Він бачить Ісуса Христа. Це було пророче слово. Друзі, в нас є старший брат, якому належить первенство, і він має успадкувати оце благословіння батьківське, отцівське, друзі, але ми заховані в нашому старшому браті, На нас Його одежа. Друзі, коли батько, він намацує нас, він намацує, він чує запах, він намацує оцю одежу Ісуса Христа. Оцей запах Галатам 3:27. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Друзі, ми зодягнені в Ісуса Христа. І ось чому Батько нас благословляє. Точно так само, коли Він бере наші руки, і Він відчуває оцю шерсть козла, а козел – це була жертва за наші гріхи, числа 28:22. І одного козла, жертви за гріх на очищення вас. Друзі, коли Бог нас мацає, Він намацує одежу праведності, і Він намацує оце очищення від гріхів, намацує жертву. Тому, друзі, я хочу сказати, що ми отримуємо благословіння Ісуса Христа, як би то правильно сказати, нечесно, несправедливо. Ви скажете, ну це ж несправедливо. Так, нема нічого справедливого в тому, що ми отримуємо вічне життя. Це несправедливо дарувати грішнику вічне життя. Абсолютно погоджуюсь, але це по милості, друзі. Ми отримуємо Боже благословіння, батьківське благословіння по милості, саме по тій причині, що на нас одежа Ісуса Христа. Друзі, хочу ще трошки глибше копнути. Дайте мені відповідь на таке питання. Хто саме вдягнув одежу Ісава на Якова? Хто це зробив? Хто це зробив? Так, це зробила його мама Ревека. Чи знаєте ви, друзі, що роль матері на землі виконує церква? І саме ми, церква, надягаємо на людей одежу праведності. Друзі, якщо ми не будемо йти проповідувати в світ, якщо ми не будемо надягати на людей оцю одежу праведності, оцю одежу старшого брата нашого Ісуса Христа, вони не будуть отримувати благословіння батьківське. Наша задача як церкви – зодягати людей в Ісуса Христа. Друзі, і ще одне. Як ви думаєте, чому Ревека підсунула Якова на благословіння до Ісака? По якій причині? Чому вона його підсунула на благословіння? Тому що вона його любила. Вона його любила. Друзі, якщо ми не будемо любити людей, якщо ми не будемо любити тих грішників, ми не будемо їх спасати, ми не будемо їх підсувати на незаслужене благословіння до Отця Небесного. Тому, друзі, любіть, людей, надягайте на них одежу праведності, тобто проповідуйте їм Христа, нехай вони в нього зодягаються і отримують по благодаті батьківське благословіння, і будьте самі благословені в ім'я Ісуса. Амінь.